Всім хеловчики, everybody, ви на каналі drive500. Наш відосик сьогодні про автопідбір за 1-2 дні. Завчасно поставте нам лайкосик, та що дуже вам будемо дякувати. До речі, беріть кавусю, смаколики, як завжди, там шоколадку і продовжуємо наш ролик.
Перчик був, він не крашений. Передній по водійській дверці є школьчики
І знайшли ми автівку,
крашені. Десь одненько на порозі. Ось сторона, отакі царапини внутрянки.
коли торгувалися за машину, відповідно, сторгувалися $500.
Має отакі пошкодження. Критичних зауважень немає, крім того, що я показав, що на водійській сідушці є. Його трохи більше рівня. Ну, це візуального треба буде вже переміряти ще раз.
Отже, подзвонив наш підписник і сказав: хлопці, підберіть мені, будь ласка, авто, я хочу купити Volkswagen Passat B8. Орієнтовно, щоб був рік 16, 17, ну якщо 18 буде, то буде супер. Пробіг для мене може бути і в районі там 230-250 тисяч. Головне, щоб автівка була жирна, в класній комплектації, в хайлайні. Ну і відповідно, якщо вона вже буде з пробігом 230-250, щоб вона вже була обслужена, щоб були вже поміняні ремні, ролики, масло там в коробці, наприклад, там демпфер, якщо в цьому була потреба. Це в нас автопідбір за 1-2 дні, де наш підписник нам відправляє там в районі там 10-15 варіантів, до 15 варіантів. І ми по ним починаємо працювати. Тобто на ранній стадії з 15 у нас лишилось 7 варіантів, потім я почав обдзвонювати продавців, задаю там їм біля 30 питань, говорю, хто ми є, чим ми займаємося, перевірку і йдемо по лакофарбовому, по демпферу, по роботі мотору, по обслуговуванню, по колесам. Ну, нам, в принципі, всі розказують, бо особливо по Passat нас вже всі практично <laughs> знають. Також в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в ДТП, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на Car Vertical, там можете писати промокод drive500 і також отримаєте 20% знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Тому така от історія. І обрали ми три варіанти. Всі три варіанти, які ми оглядали, ми вам показувати не будемо. Чотири, здається, навіть. Оскільки відео буде дуже довге і не всі люблять дивитися. Тому давайте зараз будемо дивитися саме по машині. Ну, ви вже, в принципі, і дивитесь, бо на ту всю мою розмову <laughs> наш оператор Вовчик накладає вже інформацію. І знайшли ми автівку, це Рівне, місто Здолбунів, якщо я не помиляюся. І виходить, що авто, виходить, 256 тисяч пробігу. Не фарбоване, в хайлайні. Рік писало в авторія 2018, по факту був 2017, але ми то вже знали завчасно, тобто подзвонили продавцю. Продавець адекватний, сказав: та, хлопці, я за вас чув, я за вас знаю, все нам розповів, що авто добре, що людина вже займається кількість часу.
Що пробіг буде рідний, що машина обслужена, що ремні, ролики, це все поміняно. Ну і, в принципі, наш спеціаліст Олексій з Рівного поїхав цю автівку оглядати, передивився, в принципі, що по автівці. Ну, звичайно, є експлуатація, є якісь там вм'ятинки десь якісь невеличкі там на кузові, наприклад, є там, наприклад, якісь там царапинки по експлуатації, є такі по технічним моментам, по кузову, навіть от по салону, наприклад, є там, наприклад, якщо я не помиляюсь, на водійському сидінні там був один невеличкий нюанс, ще десь якісь там царапинки. Ну і кермо, звичайно, експлуатація. Машина полірована була, машина там, наприклад, зрозуміло, підготовлена. Відповідно, зрозуміло, що було хімчистка по машині зроблена. І основний момент, що виходить, що дивилися машини навіть з меншими пробігами, але в одного Passat був капот, криша і задній бампер, задня ляда фарбована. Ну, коротше, не знаю, таке враження, що, скоріше всього, напевно, був якийсь град. Вони просто капот поміняли, кришу перефарбували, бо криша була фарбована, і задню ляду теж поміняли. Ну, така от теж історія, не знаю, то вже в догадки. Ще один варіант дивилися, все обслужене, все класно, але технічно машина така була розстріляна, що таке враження, що вона їздила просто в місті Львові. Відповідно, кожен день експлуатація, на трасу та машина не виїжджала. Ну, коли з Європи вона приїхала, то так. І машина теоретично обслугована, і все обслужено в ній, і масла, і ремні, і все-все-все поміняно технічно. Але їдеш, і, ну, відчувається, що ну просто така розхлябана. Отака от теж історія. Можливо, ці машинки ми трошки пізніше повикидаємо теж. Просто хочеться максимально швидко поділитися з вами інформацією саме по тому авто, якому вибрали. Що виходить з моментів, коли торгувалися за машину, відповідно, сторгувалися $500, і виходить, що наш замовник і в плюсі, бо сторгували $500, бо, в принципі, буває по-різному. Є продавці, які, наприклад, у нас остання машина на автопідборі в наступному ролику була, продавець $50 тільки скидає. Я кажу, ну куди $50, я вже таких торгів не чув. Коротше, $150 сторгували. Тому буває по-різному. На одній машині можна і 700 сторгувати, на другій 150, 600, різні суми виходить. Але, в принципі, наш замовник дуже задоволений. $500 сторгували, і себе відробили, і гроші ще в нього з того <laughs> лишилися. І ще, крім того, переглянули йому там біля 15 варіантів, 4 огляди зробили, в принципі, закрили питання під ключ. Тому ставимо лайкосик, кому треба, наші контакти вже виведені, в посиланні також наші контакти будуть, і перевірки у Львові, в 20 містах України, і автопідбір за 1-2 дні, і сервіс Car Vertical з 20% знижкою по перевірці авто по номерам. Від себе хочу побажати від нашої команди вам здоров'я, любові, грошей, щастя. Нехай в ваших хатах буде і домах, і будинках, квартирах буде тепло вашій родині. І все в нашій державі 100% буде добре. Всього вам найкращого і до скорих зустрічей. До побачення.